Запорізьке відділення Національного олімпійського комітету України нагородило кращих спортсменів двох літніх передолімпійських місяців. Урочиста церемонія відбулася у режимі онлайн, адже вони здебільшого знаходяться не в Запоріжжі. Причина цьому надвагома. Це каноїсти Людмила Бабак та Денис Давидов. Обидва вони представники окупованого міста енергетиків Енергодару. Залишили рідне місто, але все одно виступають за Запорізьку область.
Спортсмени залишили домівки, залишили там свої автівки, я вам скажу, тому що вони приїхали в Запоріжжя і не думали, що отак станеться. Тобто вони залишили все, але не повернулися, в них були шанси, вони не повернулися, тому що вони сказали, що ми виховалися і виросли спортсменами такого класу в Україні, тому ми ніколи не зрадимо нашу країну і завжди будемо виступати, і на честь наших перемог буде підніматися прапор України.
Кращим спортсменом червня рішенням виконкому обласного відділення Національного олімпійського комітету України був визнаний майстер спорту міжнародного класу Денис Давидов. Він потужно виступив на Кубку світу, що пройшов у Німеччині, де здобув два четвертих місця на своїх дистанціях. Кращою спортсменкою липня була визнана землячка Дениса Давидова, заслужений майстер спорту Людмила Бабак. У Польщі вона здобула дві золоті нагороди чемпіонату Європи. Друга з них стала ювілейною 10-ю. Окрім почесних грамот, обидва спортсмени отримали грошові премії від обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Попереду у них чемпіонат світу, що відбудеться у вересні в Угорщині.